Вітаю вас, друзі! Дуже рада всіх вас бачити на психологічній хвилинці. Сьогодні понеділок, а це означає, що робочий тиждень лише починається. Тому пропоную вам зробити маленьку коротеньку вправу, яка допоможе вам набратися сил для дій і зробить ваш наступний тиждень максимально приємним. Вправа «Водоспад». Уявіть собі, що ви стоїте біля водоспаду. Чудовий день, блакитне небо, яскраве сонце. Гірське повітря свіже та приємне. Вам дихається легко і вільно. Наш водоспад незвичайний. Замість води в ньому падає м'яке біле світло. Уявіть собі, що ви стоїте під цим водоспадом і відчуваєте, як прекрасне біле світло струмує у вашій голові. Ви відчуваєте, як воно ллється по лобі, потім по обличчю, по шиї. Біле світло тече по ваших плечах, допомагає стати їм м'якими і розслабленими. Світло тече і по ногах, і ви відчуваєте, як тіло стає м'яким, і ви розслабляєтесь. Цей дивовижний водоспад з білого світла обтікає все ваше тіло. Ви відчуваєте себе абсолютно спокійно, і з кожним подихом ви все сильніше розслабляєтесь. А тепер потягніться і на рахунок три відкрийте очі. Один, два, три. Чарівне світло наповнило вас свіжими силами та енергією.
Уміння керувати своїм здоров'ям, емоційним станом – це перший і самий важливий щабель самозбереження. Тому цю вправу можна використовувати і як релаксацію для подолання внутрішніх бар'єрів, відновлення внутрішнього стану та боротьби зі стресом. Релаксуйте, отримайте задоволення від життя і будьте здорові! До нових зустрічей!